Доброго дня, мої кохані та шалені. Нагадую, що мене звуть Kateryna. Ми з вами а, робимо наразі прогноз на день. І дізнаємося, що вас очікує сьогодні, який для вас буде сьогодні день. Нагадую, що я завела цей канал для того, щоб ділитися своїми знаннями, для того, щоб допомагати вам по життю. Та також нагадую, що я завела цей канал для того, щоб практикувати свою українську. А якщо ви можете мені щось порадити з моєї мови, будь ласочка. Буду рада вашим зауваженням. Також я дуже вас прошу підтримати мій канал, підтримати мою нову ідею, поставити вподобайку. Не забудьте, будь ласка, підписатись на мій канал. Не забудьте, будь ласка, поширити цей канал серед своїх друзів, щоб вони також знали, що вас сьогодні очікує на день. Я знаю, що для деяких це відео, ці відео вже стали своєрідною, знаєте, релігією, <laughs> якщо можна так сказати. Тобто кожного дня ви переглядаєте та дивитесь, що вас сьогодні очікує. Вибирайте камінчик, до якого вас потягнуло, і будемо дивитися, що вас очікує сьогодні. Перший камінчик – то малахіт. Давайте подивимося, що, що чекає на тих, хто вибрав малахіт. Угу. У вас сьогодні буде якесь дуже вдале партнерство з якимось професіоналом, з якоюсь людиною, яка добре розуміється на тій справі, яку ця людина робить. І а, це дуже, а, дуже ресурсне буде для вас партнерство. Також ви сьогодні можете мати змогу проявити якийсь свій талант, якусь свою здібність, і у вас все вийде найкращим чином. Тобто, можливо, ви музикант, і сьогодні ви, вам вдасться щось зіграти дуже професійно, на дуже доброму рівні. Можливо, ви щось вивчаєте, і сьогодні ви побачите свій прогрес. Так чи інакше, сьогодні ви проявите себе, чи сьогодні ви будете співпрацювати з кимось, хто проявить себе а, справжньою людиною, справжнім професіоналом, такою людиною з великої літери чи професіоналом з великої літери. А, другий камінчик. А, сьогодні у вас дуже комфортний, спокійний день. Сьогодні ви можете дізнатися, що хтось вагітний, чи ви вагітна, чи, можливо, хтось з ваших друзів, родичів вагітний, чи поспілкуватися з цією вагітною жінкою.
Сьогодні ця вагітність може бути в переносному сенсі, тобто людина може виношувати якийсь проєкт. А, чи сьогодні взагалі ваш день, або ви жінка, і вам буде дуже комфортно, спокійно, або ви сьогодні зустрінете дуже таку спокійну, комфортну, розслаблену жіночку, яка, як то кажуть, зробить ваш день. Для вас сьогодні комфортний день, і ви сьогодні зробите щось, що піде в рост в майбутньому, що піде в розвиток в майбутньому, і що в майбутньому принесе вам свої плоди. Для тих, хто обрав мідь, шматочок міді, а сьогодні, а, сьогодні щось, над чим ви працювали, сьогодні щось, а, в що ви вкладалися досить довгий час, це може померти. Може, це буде улюблена рослинка, яка засохне, може, це буде якийсь врожай, який ви не зберете, може, це буде якийсь результат, на який ви очікували, але сьогодні ви той результат не отримуєте, або ви дізнаєтеся, що все марно, що все якось закінчилось, загинуло, чи все було споплюжене. Ви можете сьогодні ввійти в кризу, чи, можливо, ви раніше ще ввійшли в кризу, в депресію, і сьогодні буде якесь загострення. Те, як ви цю кризу, чи як ви цю новину сприймете, як ви її переживете, залежить лише від вас та від того, як адаптується ваша психіка. Порада тут може бути лише одна, тобто щось вже закінчилось, а нових якихось перспектив ви ще не бачите, і для вас цей період а, переродження, цей період переосмислення, цей період вам надається для того, щоб ви зробили якісь висновки і наступного разу зробили все по-іншому. Четвертий камінчик, горний кришталь. Ви сьогодні програєте якусь битву, або а, якась людина поряд з вами програє якусь битву, може, вас підведе якийсь чоловік, а можливо, сьогодні ви раптом зрозумієте, що ви в чомусь слабкі, що ви в чомусь не занадто сильні, не настільки сильні, не настільки ресурсні, як би вам хотілося. Це нормально, це такий етап життя, і треба зробити з нього висновки, зібратися і потім йти далі. Для тих, хто обрав п'ятий камінчик, сьогодні для вас відкриті всі шляхи, відкриті всі дороги. Сьогодні ви можете вирішити якісь справи, пов'язані з законом, з дозволами, з паперами, з правом.
Сьогодні ви можете отримати якісь папери, папери, отримати якийсь дозвіл, отримати якусь новину. А, можливо, ви отримаєте звістку, що хтось збирається до вас приїхати, чи що хтось приїхав, чи що щось зрушило з місця. І це буде добра для вас новина. Для вас сьогодні день може бути пов'язаний з дорогами, з процесами. І єдина для вас порада сьогодні – насолоджуйтесь процесом, не думайте про результат. Якщо ви в дорозі, насолоджуйтесь дорогою, насолоджуйтесь шляхом. Не думайте про кінцевий результат. Шосте, для тих, хто загадав, хто обрав аметист, для вас сьогодні день, коли ви не можете нічого планувати, день, коли багато речей можуть бути незрозумілі для вас, день, коли ви не розумієте, як вам діяти, куди вам рухатись, день, коли вам може бути некомфортно емоційно. Єдина для вас сьогодні порада – просто побудьте в цьому, не плануйте нічого надалі, ніж на один день. Все, не робіть з цього кризи. Так, такий період. Так, період, коли ви не можете діяти, коли ви не можете з чимось визначитись, проте такі періоди трапляються, і це нормально. Тобто ця багнюка, це болотце, болотце, воно лише на деякий час. І сьомий селеніт. Для вас сьогодні небезпечний день. Будь ласка, зверніть особливу увагу на безпеку. Пауза на водичку. Будь ласка, зверніть особливу увагу на дотримання правил безпеки. Сьогодні вам буде некомфортно, сьогодні щось може змінюватися занадто раптово, занадто швидко, і ви не встигаєте адаптуватися, не вздихає, не вз-, не вздихаєте, не встигаєте м, виробити якусь нову стратегію, не вздихаєте, не в-, не встигаєте щось переробити. М, Так, можливо, сьогодні день раптових змін. Так, можливо, сьогодні ви почуваєте себе небезпечно і ви не контролюєте а, обставини навколо вас. Проте ми і не повинні контролювати обставини навколо вас. Ми, навколо нас. Ми повинні швидко пристосовуватися до нових обставин. І це сьогодні ваш урок. Це сьогодні те, що вам потрібно навчитися. Тому бажаю всім доброго дня. Дякую за те, що були зі мною. Лайк, вподобайка, підписка. Дуже ціную вашу увагу до мене.